Вітаю, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 18 червня. У нас задощило десь півмісяця, практично кожного дня опади, і опади доволі значні. Бур'ян пішов. Зараз будемо вирішувати цю проблему частково, адже вже до викопки лишається мало часу. Як я говорив в попередніх відео, на даному етапі, якщо хочете спрацювати гербіцидом, то це гербіцид контактної дії, Галіган, Гуал, Фермер, які ви вже знайдете. І таким чином ви почистите на момент викопки, у вас буде більш-менш чистий часник. Друге питання – це коли копати часник, як оприділити стан. Ну, на даний час, що ми бачимо? Ми бачимо, що часник ще зелений, а стрілка, зараз підійдемо, як основний показник, у нас ще загнута. Ось має вона отакі ще крючки. Потім вона отак от почне випрямлятись таким гаком. Отак от, а потім вже випрямиться отак, і це буде означати, що часник готовий до викопки. По срокам завжди, практично кожного року, я рекомендую всім викопати до 15 липня. Після 15 липня, якщо вже не встигаєте, буде часник не такий товарний, ну піде на насіння, тобто для власних потреб. Зверніть увагу, якщо ви лишили повітряну бульбочку, тобто стрілку для того, щоб взяти повітряну бульбочку з неї, зверніть увагу на ось такі десь, ось на ось такі стрілки. Бачите, таке насіння я не раджу залишати, тобто такі стрілки, їх треба видалити. У когось більше, у когось менше, залежно від того, як хто скільки і як оновлює. Тобто цю проблему треба вирішити, щоб воно не попало в насіння. Все. Далі у вас буде все чисте насіння, без ніяких вірусів. Просто пройдіться по рядку. Ось так ось виглядають стрілки. Будемо надіятись, вологи достатньо, що бульбочка буде, її буде багато і вона буде нормального розміру.
Ну а зараз перейдемо, подивимось, трішки копнули часнику для ринку, побачимо, що на даний момент. І так, буквально з краєчку почали копати. На даному етапі дивимось по стану. Часник ще росте. Росте він зараз у стані молодого часнику. Тобто ще повністю не сформувались зубочки, і він зараз на даному етапі набирає розмір. Має ще такий білий молочний колір, товсту таку ось стебло. Тобто зараз все починає потихеньку з кінчиків, все, що накопичувалось під час вегетації, буде йти в головку. Вона буде і росте на даному етапі. Давайте вирвемо, подивимось. Ну, бачите, дуже товсте стебло просто росте ще. Росте і, мабуть, ще 10 днів точно буде воно рости. Ось такий чесничок. В порівнянні ось. Ну, це шестірка. А підросте, мабуть, буде і семірка. Ось такий розмір. Це сорт Любаша. Ось так от. Здоровий часник ви ніколи не вирвете, особливо, ну, є ґрунти там легкі. Ну, у нас, наприклад, ніколи ти не вирвеш, якщо здорова рослина, без пошкодження, без того, щоб не відірвати стебло, просто нереально. Коли часник виривається, то дивіться на коріння. У здорового часника коріння ось має ось такі, як макарони. Їх дуже багато. Тому поки що ще чекаємо. На молодий вже можна починати реалізовувати потихеньку. Всім гарних врожаїв, до скорої зустрічі.